Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами у гостях у відомої на Золочівщині людини пана Тараса Попадюка, госпітальєра, лікаря і просто дуже хорошу людину, а також дуже доброго кулінара. І ми будемо з ним готувати щось, про що пан Тарас анонсує особисто. Пане Тарас, проанонсуйте, що ми будемо нині робили.
Равлики.
Равлики.
Равлики будемо робити по двох рецептах. Вони промиті чисті, слизі майже немає. Якщо слизь є, вона не шкодить ніколи нікому.
Так.
Навіть використовують в парфюмерії. Ми будемо робити два рецепти. В процесі покажемо, як воно буде робитися.
Добре. Де ви їх в магазині купляли?
Ні, ми не купляємо в магазині, ми їх назбирали в лісі. І ті, що в магазині купляють, також в лісі збирають.
Угу. Тоже в лісі збирають. <laughs> Добре.
Франції, наприклад, культивованих не хочуть, а перевагу віддають нашим традиційно вирощеним на, в природних умовах.
Добре. Анонсуйте, що ми маємо з них робити.
Відварюємо їх. Тоді робимо два блюда. Одне робимо болгарська традиційна кухня, це я цей рецепт знайшов в інтернеті, а другий ми вже опробували, це з французької кухні. З двома типами песто.
Добре. Добре. Першим ділом ми їх варимо.
Варимо.
Дуже добре. В кипяточок.
Їх треба швидко, щоб вони не мучилися. А тих решта, тим пощастило пожити подовше трошки.
Трохи довше. І закриваємо кришку.
Рівно п'ять хвилин. Так.
Так, пане Тарас, що ми маємо за зеленину?
Нарізаємо до болгарського рецепту цибулю, часник і м'яту.
Рецепту. А, це м'ята. Дуже добре. Що?
І, і петрушку.
І петрушку. Все разом.
Всі шари. Це буде до пасти, то пізніше.
Добре.
Цибуля перша. Це все перемите, чисте.
Цибуля перша. Так, я вам допомагаю.
Все з власної теплиці, екологічно чисте, їх пучків зелені. Ми не забудемо п'ять хвилин. Засікли.
Далі ми беремо м'яту.
Е, також екологічно чиста, домашня, домашня своя з городу.
Своє з города.
Та.
Не сушена і не вялена, так?
Ні, свіжа, тільки-тільки-тільки з цього.
Добре. Запах вже пішов з тої м'яти бомбезний. Так, що ми взяли, пане Тарас? То є сир Філадельфія.
Філадельфія. Ми додаємо трошки чесничку
Ще що туди?
і базилік.
І базилік. Так, і до нашого того песту робимо, даємо базилік, так?
Додаємо базилік.
Одне готове.
Добре.
До масла треба буде. Шукав якесь добре масло, кажу, дівчата, дайте саме, яке є добре масло.
Справжнє. Найбільш подібне до справжнього, так?
На базарі щось боюся купляти. Ми часто купляємо молоко, яке не скип'ячується, може кипіти годину і не цей.
Так, масло і трошки солі.
І не спариться. Трошки цукру, солі, солі, солі.
Солі.
Часник.
Є чесник.
Ці, е, ви, вимішане.
Збити до однорідної маси.
Угу, угу.
Отже, хто має ступку, можете зелень краще її, коли її в ступці витовкти і зробити однорідну масу.
Ми хотіли купити готове, дочка мене намовляла купити готове песто, я не хотів брати, тому що воно непогане, але своє є своє зроблене.
Добре.
Так, готово. Рушнику.
Так, яка слідуюча процедура?
Виймаємо їх.
Показуйте як, бо я ще того... Ага, так просто.
Так. І ми їх повиймаємо всі. Е, ракушки.
Бачите, я ще не маю доброго досвіду.
Гарячі. Не брудніший він від свині. Равлик їсть чисто екопродукцію, травичку, а свиня все. Так що воно не брудніше від свинки.
Ми відібрали десяток кращих равликів, вони підуть ще раз в приготування, зараз ми їх сполочимо.
Ну, ми відрізаємо е, свою частинку, яку ми будемо споживати, від цієї, від внутрішніх органів.
Дорогі глядачі, для мене було досить складно, я кілька разів мусив передивлятися. От ми обрізаємо, доки воно було от чорне, доки було у ракушці та йде, а сама ніжка йде нам у е, роботу.
Отже, Віталій, якщо ви залишили щось лишнє, то вам його їсти сьогодні.
Так, добре.
Ха-ха-ха.
Так ми зробили найважнішу підготовчу роботу. Зварили, почистили наші равлики. Що далі з ними робимо?
І забрали їстивну частину.
Забрали їстивну частину.
Зараз беремо в кожну з них, одного вставляємо назад. Тільки не дуже глибоко.
Угу.
Отак. Щоб тут ще песто влізлося.
Ясно, зрозуміло.
І викладаємо так в рядочок. Тоді ми їх візьмемо в фольгу. Духовка у нас братрура горить.
Гріється. Правильно, що ми робимо?
Фольгу.
Фольгу.
І братруру.
То ми кожний окремо завиваємо?
Так.
Угу. Добре.
На п'ять хвилин.
Автономна упаковка, так?
Та-та. Е, спочатку даємо п'ять тих песто.
Показуйте як. Угу.
Сюди. О, ви завертаєте.
Добре.
Половину на половину зробимо. Масло, масло розтечеться, зайде всередину в мушлі, і потім його можна з задоволенням випити.
П'ять хвилин.
І на п'ять хвилин в гарячу духовку. На яку температуру?
На п'ятку я наставлю на шість.
Щоб зашкваркотіло, так?
Щоб зашпорохотіло.
Добре.
Так.
Пане Тарас, робимо другий рецепт. Що ми робимо?
Болгарський.
Болгарський.
Піджарюємо, ставимо пательню на вогонь.
Ану, працюйте, бо я не знаю коло вашої духовки як. Є, добре. Там ми дали оливу, масло, смалець.
Олива.
Олива, добре.
І першу, хай загріється.
Нагріється.
Ми тоді піджарюємо цибулю.
Пане Тарас, воно вже чвіркає, можемо давати щось.
Можемо висипати. Між іншим, болгари от тільки таким способом готують його.
Готують равлики, так?
І в них, в нас в диковинку ця страва, а в них дуже вона розповсюджена. Також йдуть, збирають собі, готують, особливо на пікніках.
Популярно.
Воно багато не потрібно інгредієнтів. Можна е, з цим п'ять хвилин нам духовка не цей. Температура. Пильнуємо десь три, ще хвилини три. Трошки припускається цибулька. О, і зараз можна висипати і равликів туди.
Е, равлики, так? Добре.
Так, чеснику так тільки трошечки, дуже трошечки, щоб воно дало тільки е, запах чеснику.
Трошечки даємо.
Це вже лишнє у нас.
Е, так, висипаємо равлики, так?
Висипаємо, висипаємо равлики.
Прошу.
Додаємо м'ятку.
Добавляємо м'ятку. Нинішній господар, що равлики люблять м'яту.
М'яту. Всі. Чесник і м'яту, так.
Всі.
Я...
Так, даємо солі. Е, завершуйте, майстер-шеф. Це ваша страва. І ізюминку мусите поставити ви.
Ну, то наша спільна справа.
<laughs> Ну, я тільки вчуся.
Є.
Добре, і маємо і готуємо друге.
Готово. Ну і ще духовка.
Духовка. Так, так, так.
Е, де той рушник?
Є, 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 є коло мене.
Є.
Щасливий сьогодні дуже, що я у вас в гостях.
І я навзаєм.
І ще більше щасливіший з того, що ви готували равлики. І завдяки Фейсбуку довідався, що вам поталанило їх назбирати. Але хочу розказати свою історію, яка для равликів була більш щасливіша, ніж сьогодні для ваших.
Живими залишились.
Одно живими залишилися. Одного разу повертаюсь е, в газеті, я прочитав рецепт про равлики, що їх можна відварити, з них зробити такий паштет і зробити такі канапе, модні, і подати гостям. І тут наближалися у мене іменини, І я в лісі побачив равлики і так собі згадав той рецепт і назбирав їх. Привіз додому, зробив таку пачку дерев'яну, поставив їх на траву, щоб вони там паслися, накрив сіткою і кілька днів, щоб вони там собі пожили. Прийшов час іменин. Я приходжу до тих равликів готувати, подивився, а вони так гарно пасуться, так гарно собі лазають, <laughs> виставили рожки, все так класно. Мені так стало шкода, що я їх випустив, і з того часу на тій парафії дуже багато наплодилося равлика, я їх реально багато привіз.
Не будьте в жаль наших глядачів.
Нема душі. Але скажу так, що все, що даровано Богом, ми можемо споживати, все нам є на пожиток і на втіху нашу. Тому справді дякуємо Богові за те, що дає нам різні, навіть непередбачувані такі дари, які кажуть, що є смачні. Я буду вперше пробувати сьогодні. Пане Тарас, ми хочемо подякувати вам за те, що нас запросили, і подарувати таке сувенірне горнятко, щоб навіть коли ми вже будете бачити нас через екран, але п'ючи чай з горнятка, згадайте про те, що ми були у вас в гостях і гарно провели добрий час.
Дуже вам дякую.
Дякуємо вам,
Дуже вам дякую. Ну, зараз е, весна, зараз почнуться поїздки в ліс на пікніки, на пікніки. І дуже просьба людей, щоб не свинили, не залишали сміття. Ми в деяких місцях залишали, знаходили такі поляни, що просто е, хотілося пошвидше звідси їхати, звідти їхати. Але скільки разів було, ми приїжджали, а місце сподобалося, а там насвинено. Ми кульки і рукавиці брали з собою, вже знали заздалегідь, що може бути така обставина, і ми прибирали.
що приготуватися.
Прошу всіх. Нам ні москаль, ні німець, ніхто того не зробив, то тільки нашими руками. Особливо в Плугові, в поля, Підлипцях на ставі. Ми приїжджаємо не раз відпочивати, молодь, ну, в нетверезому стані, банки, склянки, пляшки, ну, одним словом, дуже захаращені наші ліси. Те, що вони вирубані вщент і повна безгосподарність, це само собою, а от прошу людей, щоб бережно відносилися до природи, щоб на яке місце не приїхав, було приємно зупинитися, щоб там було чисто. Кульки з собою взяти і відвезти все додому, і не смітити в лісі.
Так. Можу сказати, що добавити хіба що тільки із духовної точки зору, що Бог сотворив світ прекрасним, без сміття. Це є наша неприємна частина, яку ми вносимо. Замість того, щоб будувати, щоб творити щось нове, ми реально руйнуємо Божий твір. І тому заповідь, яка каже «не вбий», дуже часто ми її пропускаємо, тому що не вбили нікого. Але насправді ця заповідь «не вбий» стосується також і навколишнього середовища природи, коли ми вбиваємо живий Богом сотворений світ. Справді робимо гріх і навіть не звертаємо уваги, що маємо справді дуже велику і паскудний тягар на своєму сумлінні, залишаючи в спадок нашим дітям і онукам зруйноване природу, зруйноване навколишнє середовище.
Нехай ласкавий Бог благословить вас, пане Тарасе, за те, що нас прийняли, пригостили.
Дякую.
Нехай благословить також всіх вас, дорогі наші глядачі, здоров'я, довголіття, добро, порядок і чистоту сотворить навколо вас. Благословення Боже, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і перебуде з вами і всім тим, що будете споживати. Христос воскрес!
Воістину воскрес.